Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу детально розповісти, як здійснюється окуліровка плодових дерев. Зараз ми робимо окуліровку яблуні. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. Окуліровка в розгарі. Що хочу сказати стосовно строків. Оптимальні строки окуліровки плодових дерев – це з першого серпня по перше вересня. Можна щепити також з п'ятнадцятого липня, але там є одна пересторога, що треба вибирати визрівші живці, тому що в цей період ще живці не зовсім визрівші. Після першого вересня також, по десяте вересня також можна щепити, але це вже ризиковано, тому що ми не знаємо, яка буде погода, чи буде теплий вересень, чи холодний, адже <clears throat> приживлюваність залежить від температури повітря. Треба, щоб була температура для приживлюваності днем не менше п'ятнадцяти-двадцяти градусів. Отже, з строками розібралися. Тепер з самою технологією. Значить, живці саме краще заготовляти зразу. Пішли, заготовили і пішли щепити. Якщо нема такої можливості, живці можна заготовити наперед, поставити їх у воду, у підвал сховати або в інше холодне місце. І вони в такому вигляді можуть зберігатися вже близько тижня, готові до щеплення. Але принцип такий, що чим свіжіші живці, тим краще. Далі, ось Наташа покаже ближче. Я щеплю такими живцями без черешків. Я просто беру живець, обшморгую листя і щеплю без черешків. Дехто любить щепити з черешками. Перевага щеплення з черешком в тому, що коли відрізається щиток, можна брати за черешок і вставляти туди, в те місце, де він буде примотаний. Але мені здається, це лише одна перевага в тому, що є цей черешок. Більше інших переваг немає, ніякої, ніякої, нічого кращого у приживленості я не бачу з черешком, тому що щепимо вже дуже давно, різними способами пробували, ніякої закономірності кращої приживленості з черешком і без я не замітив.
І чого ще я обламую зразу черешки, тому що коли черешок остається, його потім треба обламувати, або обмотувати плівкою, залишати, або обламувати перед замотуванням, коли вже дійшов до черешка плівкою. Тому це, це все довго, тому я його, їх обшморгую зразу. Значить, який інструмент треба? Окуліровочний ніж, плівочки, які можна нарізати самому, із плівки п'ятдесят сотої плотності. Далі секатор повинен бути, тому що буває там щось треба підрізати, якщо щось пропустили. І тря, е, ганчірка. Отже, приступаємо до окуліровки. Значить, відро ставлю собі під руку, яким мені, якою рукою мені зручно брати е, інструмент. Так як мені зручно брати під ліву руку, то я ставлю під ліву руку. Беремо ганчірку, протираю стільки, протираю стільки підщепи, скільки моя рука дістає. Коли протер, стряхую ганчірку, вішаю на борт відра і починаю робити надріз. Значить, тут я бачу, що невеличкий пеньочок залишився, декілька пеньочків. Я їх зрізаю, щоб вони не цеплялися за мою руку. Дивіться, надріз я роблю таким чином. Ніж беру ось так, оцим пальцем впираюся в підщепу і починаю стосовно цим пальцем підтягувати ніж, е, беручи його тако протягуючи трішки. Роблю надріз приблизно три сантиметри. Можна чотири. В даному випадку вийшло чотири. Роблю такий надріз, це язичок, за який буде запихатися щиток. Далі беру, підбираю такий живець, який би після зрізання співпав е, із, цим, із цією площею надрізу. Е, ну, так як, е, коли вже є досвід, е, голова автоматично все підраховує і говорить, який, де мені потрібно зрізати. Десь приблизно ось тут. Тепер робимо тут надріз. Ріжемо щиток. Дивіться, я спочатку тако раз і зразу заглиблююсь.
І також стараюсь трішечки протягувати. Потім, дивіться, роблю такий перехват, прижимаю щиток, роблю тут надріз. І тепер дивіться, уважно дивіться. Беру ось цією рукою, щоб сюди в зріз, в зрізане я не торкався, щоб не заносив туди лишньої інфекції. Це все ложу, вставляю. Опа, впало. Значить, я вже його не беру звідти. Е, краще нове. Краще нове це е, відрізати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер роблю акуратніше, щоб знов не впало. Все, за язичок він став, бо перший раз я трошки його не до кінця засунув і він упав. І тепер починаю замотування. Беру плівочку. Сама більша складність замотування – це почати замотування. Дивіться, я прикладаю ось так. Потім тримаю, перехвачую. І раз цей хвостик я примотав. І починаю замотувати. Так, щоб було мені видно. Внахльост перекриваю кожен виток десь приблизно два-три міліметри. Якщо живець, ой, це не живець, а щиток трішечки е, вужчий получився, то під, підтягую під одну сторону. В даному випадку він не вужчий, якраз все перекрив. Я замотую. В кінці я, щоб перед петлею розтягую плівочку. Чого розтягую, коли розтягнута плівочка, плотніший вузол утворюється. І тоді менше шансів, що вітер його розмотає. Все, перевіряю, ніде нема просвітів між витками. Нормально. Тепер оцю, оцю рослинку, цю підщепу я покажу, як робити трі, трішечки іншим способом. Підсовуюсь. Значить, дивіться, можна ще отак зрізати. Я колись так зрізав, коли дуже багато щепив. Рука вже була набита, я тако шо, шморк, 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 і так трішечки швидше. Зараз я менше щеплю, в мене рука не набита, тому мені краще ось так. Е, точніший виходить зріз. Далі беру, щоб показати із, із черешком. Нам на самий грубший.
Хоп. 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 Бачите, зручно брати. І вставляємо. Лишнє відрізаємо, щоб тут все співпало. Так, єсть. Беремо плівочку. Кінчик примотуємо. Значить, треба, щоб тут внизу було хорошо, добре все примотано, щоб звідти теж повітря не поступало. Так, в даному випадку трошки вужчий щиток за місце зрізу. Тому я під один бік його підсунув. Дійшли до черешка, черешок відломуємо і повністю замотуємо. Можна черешок обмотати, але це лишня робота, вона не потрібна. Значить, дивіться, петлю як робимо. Раз, два, три і чотири. Все. І таким чином движемося далі. Значить, розповім, чому окуліровка є основним методом щеплення при виробництві плодових рослин. По-перше, вона дуже проста. Можна в два рази більше зробити за той самий період часу, чим методом щеплення. По-друге, коли ми робимо окуліровки зараз літом, приріст весною і слід, на слідуючий рік набагато більший, ніж щеплення. Чому? Тому що рослинка на місяць довше, довше росте. Бо представте, якщо ви прийшли в квітні, зробили щеплення, проросте воно тільки в травні. А коли вічко вже приросше, бо воно через місяць вже приросте, ви в квітні зрізали е, підщепу над вічком, і в квітні ж воно починає проростати. І за год воно, за сезон воно може виростити від метра до двох, в залежності від культури. Тому більшість садівників роблять окуліровку, а не щеплення. А щепленням вже перещепляють те, що не прижилося окуліровка. Ну, нібито все розповів. Отже, хто вмів це робити, то він і так знає, як робити, а хто не вмів, то може спробувати. Дуже просто все.
На цьому буде все. До побачення, до нових відео.